У Китаї помітили російський корабель, який постачав зброю Росії.
Было зафиксировано российское судно «Ангара», которое до этого принимало участие в транспортировке, возможной транспортировке артиллерийских снарядов производства КНДР для нужд российской оккупационной армии.
Як пише Reuters, посилаючись на супутникові знімки, на знімках видно, що Китай надає причал для російського вантажного судна «Ангара», яке знаходиться під санкціями США та має відношення до постачання північно-корейської зброї до Росії.
Есть аэрофотосъемки и спутниковые снимки, которые подтверждают то, что данное судно было задействовано в моменте транспортировки товаров с территории Коммунистической Кореи непосредственно уже на территорию Российской Федерации. И характер грузов свидетельствует о том, что это, скорее всего, были артиллерийские ящики, и, соответственно, это артиллерийские снаряды калибра 152 мм, то есть советского калибра, которые используются армиями как КНДР, так и, соответственно, Российской Федерации.
За інформацією британського аналітичного центру Royal United Services Institute, російське судно «Ангара» здійснило не менше 11 перевезень із Північної Кореї до Росії, перемістивши до російських портів тисячі контейнерів, ймовірно, з північно-корейськими боєприпасами.
С февраля месяца данное судно находится, соответственно, на судоремонтном заводе на территории Китайской Народной Республики. Китайская сторона, по всей видимости, осуществляет текущий, либо даже капитальный ремонт данного судна с учетом степени его изношенности.
Reuters пише, що присутність цього корабля в китайському порту наголошує на викликах, з якими стикаються Сполучені Штати та їхні союзники, коли вони намагаються задушити військову та економічну підтримку Росії.
О данном инциденте уже проинформировано и американское руководство, которое выразило обеспокоенность подобным фактом, заявило о том, что судно, которое принимает участие в нарушении резолюции 2397 Совета Безопасности ООН о, скажем так, противодействии торговле с КНДР, должны быть лишены любых регистраций. И речь идет фактически о признании российской стороной факта поставок военного снаряжения и военного имущества с КНДР на территорию Российской Федерации.
Другий за рангом дипломат Держдепартаменту США Курт Кемпбелл заявив, що Вашингтон не сидітиме осторонь, якщо Пекін збільшить свою підтримку Москви.
Китай выступает здесь, ну, скажем так, опосредственной стороной, дающей возможность проведения текущего либо капитального ремонта транспортному судну.
США вже закликали всі країни виконувати свої зобов'язання відповідно до резолюції Радбезу ООН, яка передбачає обмеження торгівлі з Північною Кореєю та вимогу скасувати реєстрацію будь-яких судів, залучених до незаконної діяльності.
Энтони Блинкен уже пригрозил Китаю карательными мерами. Речь идет о возможных ограничениях финансового сектора КНР. Соединенные Штаты разрабатывают пакет санкций, которые помогут отрезать некоторые китайские банки от глобальной финансовой системы, чтобы, соответственно, иметь возможность принуждения официального Пекина поставить на паузу дальнейшее военно-техническое сотрудничество с Российской Федерацией.
До Пекіна з візитом прибув держсекретар США Ентоні Блінкен, щоб обговорити низку питань, включаючи поглиблення напруженості через підтримку Пекіном Росії у війні проти України.
Росії було б важко підтримувати вторгнення в Україну без підтримки Китаю. У випадку зі Сполученими Штатами ми вже запровадили санкції проти понад сотні китайських організацій, експортного контролю тощо. І ми повністю готові діяти, вживати додаткових заходів. І я чітко заявив про це на своїх сьогоднішніх зустрічах. Якщо Китай не вживатиме заходів для вирішення проблеми з підтримкою Росії, це зробить Вашингтон.
В Китаї ж заявили, що їм невідомі деталі, пов'язані з Ангарою.
В Китае, как обычно, ну, скажем так, делают вид, что ничего не происходит. То есть любая причастность российской стороны данного судна к возможной транспортировке военной амуниции, военного снаряжения китайской стороной будет опровергаться. Потому что тогда Китай будет, соответственно, стороной, причастной к нарушению резолюции Совета Безопасности ООН. А именно вот это данное условие даст возможность Соединенным Штатам апеллировать о дальнейшем усилении экономических санкций против Китайской Народной Республики.